Дорогі друзі, а ви себе колись запитували, чому українцям так важливо садити город всюди за кордоном? Ви бачили якогось українця чи українку, який не садив хоч, хоч би малесенький кущик, якась петрушка, якийсь помідорчик на балконі, навіть якщо нема де, навіть якщо є трава, зразу траву з- знімають і садять помідори, садять е, картоплю. Це все дуже просто. Коли українці покидають Україну, якийсь клаптик, один відсоток українства завжди залишається в Україні і ніколи не може наздогнати українців за кордоном. І таким чином, коли українці, наші люди, дійсно починають садити город, вони не просто садять, щоб щось виросло. Вони садять, бо це їм нагадує дім, це їм нагадує дитинство, це їм нагадує їхню ідентичність, хто вони є, і створює тепло, і допомагає цьому клаптику, який завжди втікав і який був покинутий ними, наздоганяти себе і своє життя. Це надзвичайно важливо, бо наші люди такі працьовиті, що де би не були, завжди щось буде. Головне, щоб було сонце, головне, щоб було місце, чи горщики, чи земля, кусок, клаптик землі, і все буде. От така ми сильна нація.